Доброго всім дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні у нас 25 серпня 2024 року. Хочу вам продемонструвати форму Калугіна Віктора Михайловича "Сударушка". Ось така красуня. О, от такі гроняки тут. Це перше плодоношення. В минулому році була маленька сигналочка. В цьому році перше плодоношення. Ось такі бомбезні грони. Тут ось трошки підгоріла була, ну то вже таке. Так, давайте зараз зірвемо пару ягідок, поважимо. Ось такі ягодки. Повторюся, перше плодоношення. Я переконаний, що потенціал у неї дуже великий. Так, перша буде у нас 11 грам. Це буде 10,7. Ну, як пошукати, тут можна знайти і більшу, але я гадаю, що нема в цьому ніякого сенсу. Ось зараз тут подивимося. Тому що це перше плодоношення. Ну, це ось 14 грам. Але мені, як на мене, воно розмір буде збільшуватися із древесиною. Давайте поміряємо цукор. Дуже плотно. Глянемо. Погано. Соку мало. Ягода плотна. Сок навіть геть тяжко видавити. О, показує майже 20 брікс. Так, зараз поглянемо, як завжди, маленьку ягодку якусь візьмемо і побачимо потенціал по цукру. Так, давайте візьмемо якусь. Ось маленьку таку візьмемо. Дуже плотна, дуже м'ясиста. А ну-ка глянемо.
Це цікаво. Маленька геть показала мало. 15 брікс. Не зрозуміло чому. Зараз спробуємо ще раз. Чи воно навпаки, чим більше, тим солодше в цій формі. Ну, давайте візьмемося середню таку ягодку. Ну, на смак дійсно дуже солодка. Ну, так само. Майже 20 брікс. Я думаю, що це по цукру є його потенціал. Прошу любити і жаловать. Форма Калугіна Віктора Михайловича "Сударушка". Ось така красуня. Дякую.